Ти мене так? І я тебе дуже-дуже. Я хочу тебе відчувати на смак. Я хочу з тобою роздягнути душу. Роздягнуту, голу і трохи свавільну, таку, щоб без меж і тільки на двох. Таку, щоб з тобою до ранку в тремтінні. Очима, руками, губами в любов. Таку, щоб мовчати і говорити, бути поруч, дихати разом. Таку, щоб від кайфу з тобою п'яніти і зовсім не стежити за відліком знов. Бо ти мене так, а я тебе дуже-дуже. І я не можу тебе не любити ніяк. Я не можу тобі не віддати всю свою душу.